Доброго ранку, Україна. Утро починається з дождя. Хто мене перший раз смотрить, то це Оля Ігор Влог YouTube канал. Сьогодні я їду на роботу, показую, що я роблю на роботі, країна Італія. Такий міні-влог про мою роботу в Італії. Утро у нас таке дощове. Скільки? 4 градуси, вчора нульова була. І там далі може бути навіть сніг, тому що де я живу в Комо, тут завжди тепліше, бо озеро рядом, велика сирость, і того й тепліше. Ну і в Італії сніг це, звісно, дуже велика рідкість. Не вистачає нам тут снігу. Ну, що маємо, то маємо. Все, їду на роботу і буду вам сьогодні цілий день, походу свій цілий день робочий показувати. Уривками, що де зможу показати. Займаюся касами, хто перший раз мене дивиться, бо це вже не моє перше відео. Їду я на склад і буду. Вчора ми збирали каси, а сьогодні будемо закидати програмне забезпечення і пробувати самі каси, як вони працюють. А потім ці каси відправлять в супермаркет, де вже ми будемо ночі їх установлювати. Ще раз доброго ранку, Україна, і розпочинаємо наш сьогоднішній робочий день. А сьогодні буде побільше машин. Вчора було тут, де зараз їду, поменше, мабуть, із-за того, що погода така дощова. Подивимося далі, може, десь і сніг випав. Хочу вам напомнити, якщо попадете на мої YouTube випуски на русській мові, то це таке, це в прошлому. Зараз тільки українська мова. Коли ось тако в Італії йде дощ, мене аж нерви беруть. Ну, зима же ж, зима. Дай трохи снігу, навіть того мокрого снігу. Якого-небудь, ну дай. Я ж українець, я привик до зими хорошої. Ні, оце капає, капає, капає. Позавчора, вчора. Тут, де зараз їду, було -1, -2. Зараз +3. Бо дощ пішов, потепліло. Дай хоч мокрого снігу, якого-небудь, ну впади. Звісно, італійці почнуть плакати, це для них буде катастрофа повна. Стане все. Ну мені то, українцю, по кайфу буде. Може, пізніше піде сніг, почекаємо, ладно.
Доїхав я вже на роботу. Іду перевзуваюся, тому що на складі обувь должна бути спеціальна, щоб не повредити ноги. Іду перезуваюся і до праці. Взяв я такий з собою ще термос з чаєм, щоб не тратити гроші, не тратити гроші тут на чай з автомата. Десь 40 копійок, 50 копійок стаканчик чаю стоїть, так, вдома безкоштовно. Перезуваюся і робити, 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 гроші робити. Трохи попрацював, тепер можна поїхати пообідати. Сьогодні вже буду їсти не піцу, а щось друге, зараз подумаю. І потім вам покажу. Пообідав, але забув вам поснімати, що я їв на обід. Ну нічого, вже в следующий раз вам покажу. Обійшовся сьогодні обід мені 8 євро. Кебаб. Поїв я кебаб. Якщо не знаєте, що це таке, то пишіть в коментарях. А вчора була піца за 9 євро. Ну, сьогодні я зовсім в другому місці обідав, чим вчора. І сьогодні без кофе. Погода така, що голова болить, не хочеться вже цього кофе пити. Я з собою в термос взяв чаю. І цілий день собі потрохи чаю п'ю. Чорного запарив. Зараз зима, сирость, то противно із-за сирості. О, обганяємо, обганяємо, то фура тут, а там встречна вже. Коротше, пообідав хорошо. Зараз приїду, ще трохи віддихну в машині і піду знову працювати. Отак в мене проходить робочий день. Не все виходить знімати по поводу роботи, тому що, в принципі, нельзя даже знімати ту роботу, яку я роблю з касовими апаратами. Но чуть-чуть я вам все равно показую. Не прям все, чуть-чуть. Тут я складаю свої чеки за їдло, за бензин. І потім даю отчет фірмі, що я тратю і скільки трачу. Вони мені це все дають наперед гроші, якщо не вистачає, я дзвоню, там кажу, що от вже гроші закінчились, давайте знову рахунок поповнюйте. Бо потрібно заправлятись, потрібно їсти. І якщо їжджу десь на розстояння, то потрібно платити за автостради, за парковки.
І як коли, як який місяць. В цей місяць закінчимо мою роботу тут на складі, потім в наступному місяці теж будуть деякі роботи на складі, но і будемо вже устанавливати в супермаркеті, в магазині ці касові апарати, які ми зараз збираємо на складі. Ми їх на складі, вони приходять сюди на склад з Венгрії або з Індії. Тобто є дві фабрики, де їх збирають. Сюди нам їх привозять. Ми їх тут вже збираємо до кучі, потім повністю, повністю провіряємо, щоб вони були робочі. І вже потім цей склад відправляє в супермаркет, де ми вже устанавливаємо, де вже ми встановлюємо в зону продажі. Старі знімаємо, а нові ставимо. Ну, установка завжди в більшості проходить ночі, не днем, для того, щоб не мішати клієнтам, щоб магазин гроші заробляв, щоб не втрачав нічого і щоб черги невеликі були. Тому що якщо 6 касових апаратів встановити, ну це буде побільша очередь, чим обично. І це вже буде дискомфорт клієнтам. Вони ж переживають за клієнтів. Ну, якби більше переживають, мабуть, за свій карман, але якщо клієнти недовольні, то кому це нравиться? Нікому. І, в общем, отак. Ще 2 минути посидю і йду обратно в холод. 4 градуси днем. Дощик такий моросить, невеликий капає. Сніга немає. Сніга немає. Ну, якщо не піде ночі, то вже в цьому році вряд ли буде. В прошлому році не було сніга, і в цьому році теж немає сніга. Отак. По машині робочій що можна розказати? Немає цих дорожок. Як вони правильно називаються? От ковролін без половиків. Бачите, місце є, де вони защолкуються, а їх немає. Можна купити універсальні за 10 євро 4 штуки, але чи ті, які машину в оренду здають моїй фірмі, бо фірма моя бере в оренду цю машину. І там через якісь 100 кілометрів вони мені її будуть потім міняти на іншу. У мене була Fiat Panda, Renault Twingo і зараз оця Lancia Y. І зі всіх цих трьох машин Lancia Y сама лучша, сама удобніша, як по посадці і як по їзді на далекій відстані по автостраді. Тому що буває таке, що я роблю по 500 кілометрів в день. Ну, 100 кілометрів — це мінімум, що я роблю в день, так як зараз от на склад поїхав, потім на обід поїхав, такі маленькі розстояння.
Я попив, випив свій чай з термоза, тепер ще й попив із автомата. 40 копійок стоїть кофе. Погода така собі, звісно. Інтересний звук. Це вихлопна создає, не? Такий, не знаю, як передається, но інтересний. Дощ так і моросить цілий день. Я вже все на сьогодні закінчив. Буду їхати додому. Сьогодні нічого такого інтересного нового не було. Зробили діагностику касовим апаратом. Один тільки там елемент не працює, де монети закидаєш, в одному касовому апараті не працює. Вони всі нові. Якийсь дефект фабрики, мабуть. Треба буде завтра поміняти. На сьогодні все. Без 20 5 вечора. Їду додому. Погода, звісно, ніяка. Також 4 градуса, як і утром було. Туман якийсь непонятний. Цілий день вот така мряка, дощ моросить. Інтересно, чувак забув закрити багажник, чи це він щось так загрузив і воно просто не влазить. Ні, напевно, загрузив, воно так впирається. Навірно, в нього там якийсь груз в багажнику чуть длиннее, ніж треба, і кришка багажника не закривається повністю. Що у нас тут? У нас тут пишуть, що должна бути зимня резина. А якщо немає у вас зимньої резини, якщо ви на літній резині, то значить цапочка в багажнику повинна бути. Ну, тут ви бачите, от така зима, то смисл резину зимню вдівати. Це я на свою машину вдіваю зимню резину, бо ми їздимо в гори, там де сніг, зима. А так то навіть смисла немає купляти зимньої резини. Зимньої резини можна і цепочку. З'їхав з автостради. Зараз по селам, селам і вже вдома. Ще трошки осталося. Небагато.
Машин зараз мало, хороше время я виїхав, зараз вже 5 часов. Я десь без 25 виїхав. Село Ломаццо. Туман, бачите, як 3 градуси вже. Чуть-чуть впала температура. Я сподіваюся, що буде сніг ночі. Може, не в моєму городі Комо, бо воно таке в ямі біля озера, багато сирості. Ну тут, а де я зараз їду, ну все може бути. Або там, де склад в тій зоні. Бо літом в тій зоні такий град був, так машини побили, стільки стекла побило. Криші машинам побило. Нормально там страховка, в кого була страховка, то нормально страховка попала. А той, хто вікнами займається, то була очередь. <laughs> Нормально ще. Цікавий цей магазинчик з американськими автомобілями. Ну, дорого. Я вже вдома, але тепер треба знайти парковочне місце. Що це не так просто, звісно, в це время. Шукаю безплатно, бо зараз пів шостого і біля дому ще не можу паркуватися, бо там платно. Їздю от по вуличкам. Давай на жовтий, їздю по вуличкам, шукаю, де білі полоси, там можна паркуватися безплатно. Біля мене, де я живу, то там сині, там потрібно платити. Ну я ж не хочу платити, мені ж потрібно безкоштовно. Так, після цього автобуса я поверну праворуч. Пропустили мене. Так, тепер їдемо, дивимося внимательно, де є свободне місце. Нема, нема, нема. Тут ворота, щоб ви не подумали. Тут теж ворота, де от пусто. Тут теж, бачите, ворота, тут нельзя. Тут теж ворота, нельзя. Зелений в мене вже. Тут теж все зайнято. Їдемо в наступну вулицю, це вже ближче до мене. Боже, все зайнято, да? Ну да. Тут ворота, нельзя. Тут все зайнято. Зараз повертаю ліворуч. І вже не можу тут паркуватися, бо тут вже сині полоски. Тут вже треба платити.
Тут є місце. Ось тут якраз ось моя вулиця. Якщо я приїжджаю в 6:30, то я спокійно тут ставлю. Вот мій двір. Вот даже ось це місце. Блін, що це може заплатити? Щоб я утром вийшов і зразу поїхав. Надо подивитися, чи в мене копійки є. А то я швидко зразу не там задня заплатити. Спочатку припаркуюся добре, а потім вже буду шастати в кошельку. Так, скільки мені ж там? Ну, так буде добре. Зараз подивлюсь, що в мене там по копійкам в кошельку. Є в мене пару копійок. Зараз піду заплатю. І оставляю машину тут. На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. І до завтра. Пока-пока.